Заяву про відвід двох з трьох суддей апеляційного суду Кропивницького подала захисниця родини загиблого податківця Володимира Тесленка Оксана Комякова. Вважає, судді Віринея Кабанова і Роман Широкоряд можуть бути упередженими.
Суд апелляционной инстанции фактически подменяет собой суд первой инстанции. Семь лет мы рассматривали это дело по второму разу, когда оно вернулось после отмененного с апелляционного суда. Семь лет работы суда первой инстанции фактически э, ставится под сомнение, и э, суд апелляционной инстанции решил проводить судебное следствие в полном объеме, вплоть до осмотра видеофайлов и так далее.
Засуджені Іван Проценко і Євген Яценко попросили не знімати їх. Торік чоловіків засудили до довічного ув'язнення за умисне вбивство генерала податкової інспекції Святошинського району Києва Володимира Тесленка. Це сталося біля Кропивницького кафе. На початку квітня в апеляційному суді Кропивницького почали розгляд апеляційних скарг адвокатів довічно засуджених. На думку захисника потерпілих, дружини і сина загиблого Тесленка Олександра Гардецького, апеляційний суд повинен оцінити і перевірити ухвалу суду, який виніс вирок про довічне ув'язнення. Натомість, на його думку, апеляційний суд прихильний до сторони захисту. Адвокатка Івана Проценка Олена Мельник і її клієнт це заперечують.
З приводу судді Широкоряда, з приводу того, що якісь питання щодо ем, вказування стороні захисту чи підсказок стороні захисту, жодних тез, жодних висловлювань, жодного, тим паче, ну, такого якогось діалогу в судовому засіданні, як ми це все бачимо, не було. Відносно, зокрема, мого підзахисного обрана найвища міра покарання, яка взагалі можлива, в, яка взагалі передбачена кримінальним законодавством, це пожиттєве позбавлення волі. Тому тут потрібно говорити не тільки за сроки, а й за повноту дослідження доказів.
Суддя Широкоряд просто запитав, це входить в оскаржуваний документ приїзд скорої? І я саме відповідав, не Коротич, як сказано в цій заявці. Я встав і сказав, що да, це теж є предметом оскарження, і сказав чому. Тому що там вказано один час, а скора приїхала в другий час.
Оксана Комякова, адвокатка родини загиблого, вважає, справу затягують.
Прийняття судом рішення про проведення повного дослідження доказів, серед яких письмові докази, відеоматеріали, ен ес ер де, допити свідків та експертів, що вже були предметом судового розгляду судом першої інстанції, без його належного обґрунтування та наявності правових підстав, на мою думку, матиме наслідком порушення розумних термінів судового розгляду.
Через годину колегія суддей ухвалила рішення.
Колегія суддів за таких обставин приходить до висновку, що представники потерпілих прокурор своєю процесуальною поведінкою намагається вплинути на можливість повного дослідження матеріалів даного кримінального провадження. Відмовити в задоволенні заяви представника потерпілих адвоката Комякової про відвід головуючому судді Кабанові, судді члену колегії Широкоряду. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення, остаточне оскарження в касаційному порядку не підлягає.
Продовжити розгляд справи планують двадцять другого травня. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.